Видатки, по-перше, прямо залежать від доходів, і тому якщо доходи складають чотири і сім мільярди, то відповідно і видатки складають таку суму. Якби були більше доходи, однозначно видатки так само були більшими. Щодо того, яке найбільше, так, і в наступному році найбільше складає у нас освіта, це один і сім мільярди. Але чому? Тому що фактично бюджет – це той документ, який формується уже на базі основних документів. Тобто у нас є п'ятдесят три садочка, тридцять п'ять шкіл. Тобто це ці заклади, які потрібно забезпечувати, забезпечувати їх діяльність. І галузь освіти, вона одна з найбільших, які покладено на місцеве самоврядування забезпечувати їхню діяльність. Звичайно, так само ми ще надаємо кошти і соціальній галузі, це до трьохсот мільйонів, і допомога комунальним підприємствам, і житлово-комунальна галузь, але традиційно освіта є найбільшою, тому що в нас найбільше закладів, які входять в структуру, власне, цього, цього, цієї галузі.
Угу.